Сьогодні буде незвичний питальний батл. Сьогодні тобі потрібно вгадати, який продукт дешевий, а який дорогий. Понятно?
Поїхали.
Давай. В тебе буде на вибір два соки. А, і тобі потрібно буде вгадати, який з них дорогий, який дешевий. Щупать упаковки не можна, чисто <laughs> тестуєш.
Спочатку було нормально. Давай. С- а, Положила сюди?
Давай. Та давай, я помогу тобі. Це лот номер один.
А я можу оцінювати, ну, по коробці чи ні? Ну, де другий?
Ні, не можеш. Давай.
Блін, ти знаєш? Оцей дуже солодкий.
Ага.
Цей не такий солодкий.
І твої ставки?
Я ставлю, що оцей, що не солодкий, бо оцей, що солодкий, скоріше всього, що це якийсь дешевий і тупо забили його цукром. А оцей не такий солодкий, якось смак поприємніший.
Коротше, ось цей, це ти кажеш, що він дешевий, от, от той дорогий.
А оцей дорогий, да.
Ну, можеш, можеш зняти шапку, подивитися.
Ну, подороже. Та кажи.
Ти не вгадав. Так, тепер в тебе будуть круасанчики. Тобі потрібно буде вгадати, який з них дорожчий, який з них дешевший.
Ти вже с- сік прибрала.
Почекай, почекай.
Залиш мені сік, я буду запивати.
<laughs> Щас, секунда. Та почекай.
Цей вже чувствую, що дешевий. Йома, все, та тут уже і так. <laughs> Так, ну цей, цей ти бачиш, такий вроді. м, Цей в упаковці точно був?
Він, вони всі були вдвох.
Він наче вже засохший. <laughs> Це на, м- вместо молотка я будеш його <laughs> использовать, це м'ягенький вже. О, так це Seven Days, я тупо запах чувствую, це. Да, він Seven Days називається? Фу, а це залупа. Фу.
Так на сухо.
Дай, дай сока я зап'ю.
<laughs>
Фу, викинь цей. Круасан. Ммм, оце Seven Days, я тупо даже знаю, що, що це за круасан. Оцей дорожче стопудов. Це, блядь, гівно таке, що його їсти даже нельзя.
Да.
Залишним гвозді забивати.
Будеш підтвердження дивитись?
І так понятно. Ти купила, блін, круасан, мабуть, гривень за п'ятдесят, а той, походу, тобі десь ото, знаєш, як м, продають ото на вулиці просрочку, типа.
А ти звідки знаєш?
Колись купував.